Друзі, всім вітання! До вашої уваги знову таки скутер Хонда Діо 27. Значить, останнє питання, яке в мене виникало до нього, проблема, це не робила стрілочка на спідометрі, друзі. Перепрошую, не на спідометрі, а на датчику бака. Ось. То вже старий, знов назад. Було куплено новий цей датчик баку. Він в порядку, гарний. І також там той старий добрий. Шукав я, шукав, не знайшов, потім вимушений був розібрати тут так звану ту модну, дуже сильно тяжку проводку. <laughs> Ось. І причина у нас була, друзі, щоб багато не говорити, дивіться. Зараз, зараз я поки якусь викрутку візьму. Є приборка, бачите? Дивіться уважно. Приборка тут раз, два, три. Одного болта не було. Отого. Ну, воно ніби так незамітно, знаєте, не кидається в очі. Там клеми заходять. І все ж. Знайшов, потім відкрутив, закрутив. Закрутив його. Тобто, що відбувалося? Палива тут десь в районі, може, 2 літри є. Я думаю, що більше нема зараз. Стрілка на спідометрі в нас зійшла фактично на 3/4 аж. <clears throat> Сюди. Ось. При тому, далі, коли піднімав поплавок, піднімати коли поплавок, зразу повний бак, назад відпускаєш на мінімум, воно ставало знов на 3/4. При умові, що в баку 2 літри палива, друзі. От. Тому я тут все шукав, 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 рив, рив, рив півдня. Говориться, туди-сюди. І нарив. Дійшло до приборки. Ну, ніколи не буде підозра по стрілці, правда? Ну, на стрілку, що подалось, то й прийшло, то й вона показала. От. <clears throat> Тут на датчик йде три дрота. Один йде плюсовий і два мінуса йде. Тобто один має вплив на підняття стрілки, а другий має на опускання. Тобто, щоб вона швидше опускалася, порівняно сама вона впаде, як звичайно виключити, але не настільки. Щоб вона реагувала, тобто в два боки реостат. І все. Ну що, тепер давайте подивимося.
Увага на стрілочку, друзі. Бачите, йде з нуля. Не піднімається, зараз десь отут стане приблизно. Трошки вище червоної зони, так званої червоної лампочки, ось за цю поділку між тою і тою десь. Вона вже доходить дуже плавно. Вони такі є ліниві, з таким запізненням йдуть. Якби було повний бак палива, звичайно, що вона би далі пішла і швидше. Ось, бачите? Все. Як бачимо, далі вже не йде. Ну, добре. Все, піднялося. Так. Показую типу півбака, ну трошки менше. Може 2,5, я не знаю, скільки там є. Ну є трошки тут палива. Я думаю, що вона не дурить. Вже треба перевірити, там виїздити і це. Спускаємо назад, виключили. Стрілочка пішла назад, опускається, все як належиться, бачите. Все як має бути. Що тут ще можна вимагати? Ну воно мене вимотало. І я вимушений був зняти все. Так не хотів. Під дзьобиком оту штучку зняв, потім отут, бачите, лежить. Тоже ось сюди, оце все. Там той скутер був у мене, я його так не розбирав, а той прийшлося до потрохів, до ребер. Що мене дуже цікаво, приємно втішило, дивіться, яка тут моцна рама. Дуже потужна рама і класна взагалі бомба. Нема що сказати. Дуже гарно. Ось. Так що якось так. Ну, зробилося, буде працювати, буде все добре. Так що також одна з таких проблемок була. Ну, бачите, можна закрити на то очі і їздити. Ну, я люблю, щоб в мене все працювало. Знаєте, в мене колись колега казав, я йому вже говорив, ну, я вже тут розказував, здається. Каже до мене, ну от Андрій привіз я вам мотоцикл. Ще я не возив, у мене там сідушки були, я не мав як на своєму мотовозі возити. О, тому і мотовоз, бачите, бо він тут море мотоциклів перевозив. О, таке от його вся назва звідси. <clears throat> Він каже, ну, витягнули з його буса мотоцикл, завели, все, проїхався от на гаражах. Туди-сюди. А він каже, от ми привезли вам мотоцикл. Витягнули, все, завели, проїхались, все їде. Але ви його розберете. Я кажу, розберу. І все, ну, така натура, я мушу все перейти через себе для вашого загального розуміння. В свій час в мене скутер та Honda 7000 за 2 сезони відкатала. Саме далі то я ним їздив.
Зараз вам скажу, 180 кілометрів. Ну, в один бік. Було десь 75 кілометрів. О, 2 години теліпався, швидкість 42 кілометри на годину. То в нас, зараз вам скажу, 40, 45, от, та от поділка якраз отут. Все. І будь здоров. О. І все. Я не газував там дуже, ну, колись в минулому він в мене отак їхав, там той впиралося сюди в стекляшку. Десь 75 їхав. Одним словом, той не знаю, чи стільки піде, бо тому що тут 50-ка поршнева, ну я думаю, 65 мав би їхати. Ну, такі мої прогнози, не знаю, подивимося, що він зможе і взагалі, що він буде видавати. Попередньо, ну, не буду сперечатись, що він вже поїде стільки, але в процесі будемо налаштовувати карбюратор, я буду все це показувати. Тобто, як мопед себе веде, що я буду в ньому робити, щоб він себе краще вів, щоб він гарно їхав і взагалі. Це все буде покроково, я думаю, ще не одне відео буде, поки він поїде на місце призначення. Ну, а на місце призначення там природа гарна, то вже побачите, де буде їздити. Єдине, що пилюки багато навколо. І слабе місце – це забивання карбюратора. Про це ми теж поговоримо і симптоми цього всього. Так що якось так. Добре, друзі, ну тепер, напевно, залишиться ще присвятити, ну там, в розвалочку з чайопиттями всякими і кавами, з печеньками півдня, щоб то все зібрати, не спіша, потихеньку. Дивіться, бачите, як тут болтається. Комутатор гуляє, катушка, то все треба якось зафіксувати, бо ну то ж не гарно, щоб воно тут болталося і літало, і взагалі, ну дуже негарно. Вона ж там має бути фіксована, отут прикручена, а тут петельку відламали ізвірги. І все. А вона отим має бути тут на болтику закріплена. А може і є десь там отвір. Зараз подивимося. Є вроді би отут, бачите. Треба просто закрутити, а то їздити було часу, а закрутити ні. І комутатор має тут бути зафіксований. Вроді на тій штучці сидіти. Я його десь прибінтую там якимось чином, щоб він нікому не заважав і не мішав. Ну того цирку не має бути. От і все. Так що якось так. Ну і звичайно, як без ізоленти. То теж треба буде відрізати. Отаке усунемо. Акумулятор крутий, гелевий, все нормально, так що якось так. Добре, друзі, напевно, будемо прощатися. Ну його в баню. Треба кидати ту роботу і їхати до другої. Якось так. Добре.
О, бачите, вже стрілка впала. А вона мені навіть не хотіла падати нормально, я не знаю. Стояла на червоному отак. А тепер буква С. Ще раз включаю. Бачите, вже пішла догори потихеньку, вона собі лізе. Ну, так як тут мало палива. Якби був повний бак, вона би швидше пішла, вона б вже тут повільно долазила. А так би до повного бака вона швидше зайшла. Добре, виключаю. Так що якось так. А там вже буду бачити, як він вже буде їздити, як будуть поділки йти по кількості палива, скільки залито буде, от і все. Так що якось так. Спідометр працює, все робить, так що лампочка масла, датчик. Не знаю, бо тут повний бачок, буде видно, як вже буде мало масла. Обмеження швидкості, значок, він моргає при 35 кілометрах. От. Не їхав ще 35, бо не виїжджав, тому не знаю, чи він почне моргати. То японці, коли в Японії їздять, там в них обмеження швидкості для скутерів, стрілочка вертикально. От. Щоб більше не їхати в економ режимі, такому і безпеці. Ну, табуретка табуреткою, як завжди говорять, що тут вимагати. Ну, але свою роботу воно робить. Задницю, перепрошую, везе і хліба може привезти. В свій час воно мені бензопил дуже багато возило. Бензокос. Отут під ноги ставилося. Багажник був продовжений, я тут трошки ще дороблю також, щоб була більша база, щоб десь щось можна було поставити веселіше. Так що, якось так. Добре. Напевно, будемо прощатися, друзі. Всім всього найкращого і до нових зустрічей. Напевно, вже побачимо його зібраного, я так собі думаю. Дай Бог, щоб нічого більше не вилізло, ну не повинно би вже, ну, то вже все. Отаке, так що якось так. Не знаю, ще, певно, треба буде підножку переварувати. Бачите, вона тут торчить. Того не має бути. Треба ще буде її випускати вниз, а ця площа має рівно стояти на дошці. І все, якось так. Або підпирати там отак, щоб воно все гарно виглядало, і отак треба робити. Ото буде його робота. Може, то буде простіше мені там підварити щось, щоб воно там не впиралося і хай собі стоїть і буде добре. О, а то він же аж за дурі сюди пішов. А так буде в нормі. Та й все. Добре, тепер до нових зустрічей, друзі. Всім па-па. А з вами був Мотогараж Андрія. Хонда Діо 27. Слава Україні, героям слава, друзі. Нелегкий наш сьогоднішній час. Всього вам доброго, не падаємо духом. А це є во. Всього доброго.